Раз. Вітаю, шановні друзі. Добрий вечір. Вітаю, Артем Артемов. Вітаю, ЛМЛ. Вітаю, пане Вікторе. Вітаю, Суперпатріарх. Вітаю, Саванна.
Вітаю всіх, добрий вечір, шановні друзі. Зараз в нашому стрімі пройде коротенький випуск новин. А потім, як завжди, о 19:00 ми зустрінемось з вами на трансляції з рулетки. Сьогоднішній випуск новин присвячується отриманню Україною Томосу, тобто тепер наша українська церква незалежна від російської, і це дуже обурює наших опонентів, особливо москалів. Тому ми передивимося сьогодні деякі аспекти отримання Томоса і реакцію на це в російських колах. Отже, коротенько про митрополіта, про теперішнього нашого голову церкви Епіфанія. Відомо, що на момент обрання митрополит Переяславський і Білоцерківський, намісник Видубицького чоловічого монастиря, ось, займав він такі посади. Ось, і ми тепер маємо в його обличчі нового предстоятеля Української православної церкви. І дуже символічно те, що він саме був митрополит Переяславський. Ви знаєте, що колись Богдан Хмельницький підписав угоду, щоправда, підпису його поки що ніде не знайдено, і угоди цієї ніхто ще поки не знайшов, яка вряд чи існує в природі. Ось, але Символічно те, що це було підписано в Переяславі, в результаті чого Україна 300 років була в поневоленні під московською кормигою. А тепер нарешті Україна вільна, і саме руйнування цього поневолення відбувається з епіцентру, а саме з Переяслава, де колись і відбулася так звана Переяславська рада. Ось. А тим часом ми маємо таку інформацію з Москви, що у Російській Федерації повідомили, чи почне Кремль в Україні православну війну. Ну, як бачимо, Російська Федерація може вдатися до військового вторгнення в Україну із-за надання автокефалії для України. Лише в тому випадку, якщо битви за храми стануть масовими, особливо за символічно важливі Києво-Печерську та Почаївську лаври. Ось. Ну, відомо, що вони тепер будуть хапатися за все. Ось. І вони розуміють, що вже втрачають вплив на Україну з боку релігійних таких організацій, як Московська церква, яка належить ФСБ, і де попи всі ФСБшники. Адже, як відомо, ще в 17-му році православ'я як таке було ліквідовано на теренах Росії, і його не було взагалі. Ось. А тоді Сталін своїм наказом створив для засирання мозків народу, створив Сталін так звану православну церкву Московського патріархата, до якої увійшли КГБшники, співробітники КГБ під виглядом попів.
Ось. Отже, ми тепер маємо таку реакцію, що вони начебто нас тут попереджують, що не чіпати Києво-Печерську лавру та Почаївську лавру. Ну, не начебто це їхня власність. Але ми розуміємо, що ці всі споруди, перш за все, належать українському народові і українській державі. Також ми маємо реакцію значить, кримчан, цих крисян на те, що Україна отримала Томос, і ось як вони реагують.
Совершенно не волнует. Это их поповские разные штучки. Они, как говорится, грызутся из-за своего бабла.
Это специально делается, чтобы привести к определенным вещам. Просто раскол в обществе.
Наверное, имеют право. У них своя церковь русская, своя, там же много живут русских и украинцев.
Да это у них как самозванцы самое, я не знаю, такого не знаю.
Правильно считаю, поступает Киевский патриархат. Пусть будет отдельная церковь. Киевская, отдельная, российская.
Да вообще, это у них все происходящее вообще ничего не нравится. Вот что я могу сказать. Это неправильно они делают.
Я думаю, нет, конечно, хорошо, чего ж хорошего.
Не им было дано это. Это было дано уже давно. Поэтому я считаю, что это очень плохо.
Должно быть оставаться то, что было до того, как когда произошло, как сказать, раскол учинил Филарет.
Это одна епархия всегда была, а теперь они разные.
Киев своими действиями так хочет показать еще то, что он придерживается политики отсоединения от России всеми способами. И они всячески это показывают. Не только уже поменяли историю своих учебников, но и дотронулись даже до церкви еще. Они вот нахально, так сказать, поступают.
С одной стороны, плохо, потому что два всегда будут конфликтовать. Но если они не будут конфликтовать, то на здоровье, как говорится. Одни те считают правильно, другие те люди.
Так, отже, як бачимо, така реакція москалів на надання нам самостійної церкви. Ось, ну, як кажуть, собаки гавкають, а караван іде. І ось якої думки, і я це підтримую, наш нарід український, який дуже вдячний який дуже вдячний Філарету за те, що він поклав все своє життя на боротьбу за надання Україні самостійної церкви. Це Філарет. І ось така вдяка, подяка йому від народу України. І я згодний з цією цитатою, де говориться, що відмовившись від того, щоб очолити нову церкву після років боротьби за неї, давши дорогу молодому Епіфанію, це вчинок мудрого. Дійсно, Філарет поступив мудро, він розуміє, що тут потрібен більш дієвий, молодий настоятель, а він своє діло зробив і тепер може спокійно відпочивати, але він завжди буде для нас наставником, як сказали, і завжди буде користуватися великою пошаною і повагою в українському суспільстві. А ось наш боксер Олександр Усик отримав орден від Онуфрія, московського попа. Ну, як ми знаємо, він завжди там на рингі хреститься і молиться. Ну, не знаємо, кому він там молиться, але, як бачимо, що пішов за нагородою і поцілував руку цьому московському попу Онуфрію. Отже, як бачите, зрадників серед нас ще багато, отаких запроданців. Ну, власне, що від нього очікувати? Якби, розумієте, якби в Криму був бокс, то, можливо, б він там і залишився. А оскільки у Криму зараз увесь спорт анульовано, там немає ні футболу, ані боксу, ані гімнастики, як та там була раніше дуже розвинута. Ось, Тому він, так би сказати, що вимушено тут перебуває в Україні, от, бо там немає йому роботи. І тут у нас дуже гарні тренери, такі як батько Василя Ломаченка, а там фактично в Москві немає кому його тренувати було. Але ж свою оцю запроданську натуру він, як бачимо, показав у повному обсязі. Ну і наостанок тут ось у нас ідуть новини із Білорусі, де йдеться про те, що на закритій нараді президента Білорусі Олександра Лукашенка з високими чиновниками обговорювали дії країни в умовах російського тиску. Вирішили стояти до кінця за незалежність від Росії. Про це повідомило білоруське видання «Наша Ніва» з посиланням на два різні джерела. Була велика нарада у президента, на ній до кінця стояти за незалежність, усе підтримали це, повідомило джерело. Ну, далі я читати не буду, але мені здається, що пізно кинувся Лукашенко, який так і думав, що і надалі він буде існувати на оці подачки, конфетки, оці цукерки від Путіна. Але, як бачимо, завжди, коли управляють методом батога і пряника, врешті-решт цукерки і пряники закінчуються і в роботу входить батіг. Отже, коли тепер вся економіка Білорусі підкорена Росії, то Путіну тільки залишається перекрити вентилі, які забезпечують Білорусь газом та нафтою, і на цьому уся незалежність Білорусі закінчиться. Отже, на цьому яскравому прикладі ми бачимо, як бути друзями з Росією у так званому братерстві, у так званих братерських відносинах. Ми вже Українці це зрозуміли давно, хоча б взяти на те, як Росія завжди каже, що давайте усе в нас буде общее, а тоді виявляється, що все то те було їхнє. Так ми вже пройшли такий урок, що Росія весь час наполягала, що у нас буде значить, Азовське море спільного користування, воно буде общее, як кажуть росіяни. Але тепер ми бачимо, що вже оце общее закінчується, там, де общее, Росія завжди накладає свою лапу і забирає його собі. Тому нічого спільного з Росією мати не можна. Це вже декілька разів доводила історія усім. Росія ніколи не дотримується своїх зобов'язань, своїх підписів на документах і завжди підтирає ними дупу. Отже, тепер ми будемо спостерігати, як буде тут вибрикуватися Лукашенко, ось, і як він буде виходити з-під впливу Росії. Я на цьому, шановні друзі, закінчую коротенький випуск новин, і ми зустрінемось з вами о 19 годині. Це залишилось тут 1,5 години, я повечеряю і зустрінемося з вами на трансляції з рулетки. Отже, з вами з випуском новин був Дід Олесь. До зустрічі о 19 годині. Слава Україні! Все буде Україна! До зустрічі, шановні друзі!